Вітаю вас, друзі. Ви знаєте, я кожний раз, коли хочу поділитися своєю думкою, я не готуюся перед тим. Я перед тим не готуюся, не пишу нічого на листочках. От, і знаєте, щоб то не вивчати якось, щоб не було так, я, я завжди беру і говорю зразу тако, як думаю. Е, знаходжу собі таку для себе тему, яку би хотів поговорити. Чи воно мені говориться, чи як. Як бачу, що є що сказати, я зразу беру і отак от кажу, що є, щоб воно було і для мене якось уживу, щоб я розумів так, як думаю, не, не підготовляюсь, тому що там можна надумати щось ще, може щось згадувати. Отак, що скажу, то скажу, що, що, що вважаю. От, що вважаю, знаєте, таке, що якось за потрібне сказати, що бачу я, як було десь, може, так у моєму житті. Я би хотів на таку тему сказати, от, що, ви знаєте, така тема буде називатись так, що недостатньо бути просто розумним. Недостатньо бути просто розумним. Що я маю на увазі? Ви знаєте, колись часто десь ще на роботі, чи як от це на стройці бувало. Робиш щось, роблю щось, та й все там дивишся, там майстер такий може бути, дуже все вміти робити може. Дуже такий, ну, вміє все робити, розумний чоловік, ну, скажімо так, золоті руки. Що не візьме в руки, то в нього точно получиться. І дуже гарну роботу зробить. От. І всі в захваті, а людина просто бере і ціле життя робить те саме і робить те саме. І мудро робить, гарно робить, розумний чоловік, але й майстер, всі кажуть. А людина, і важко такій людині навіть чогось досягнути. І буває дуже часто навіть, що і зводять ледве кінці з кінцями. І чому запитуєш так, от я раз кажу, як би я хотів вміти так все робити, як ви. А мені той майстер відповідає, добре, добре все вміти робити, та нічого не робити. Ви знаєте, вроді би і знає, получається, не мов би такий секрет життя. Добре все вміти робити, та нічого не робити. Воно так теж не вийде. Але тут і є трошки, трошки тої теж такої правди, що якщо людина вміє щось робити дуже гарно, вона може взяти і ту свою, знаєте, професійність просто, ну, наприклад, закерувати, мати десять робітників і сказати, як правильно робити. І робітники будуть мати роботу, і людина буде, буде цікавіше, бо є вже що більше так відповідальність, і більше роботи, над чим подивитись. І людина зможе та зробити більше грошей, і люди научаться робити добре.
От, і це вже буде означати, що той розум у тій роботі людина використала правильно. І взагалі його використала. А то, бачите, буває, що людина розумна, все вміє робити та робить сама собі завжди на себе, сама для себе. І то дуже важко до чого в житті доробитись, воно є правда. Треба трошечки розвивати, як кажуть, той розум, пускати його у більші такі, скажімо так, масштаби, це можливо. Але й добре, коли людина й сама на себе працює, вона незалежна ні від кого, ніхто на неї там не свариться, десь не кричить, нема такого, що не доплатили. Бо людина собі сама на себе робить, вона, як може там домовитись за роботу, сама прийшла, виконала, люди їй заплатили, все, і чистий спокій. І ніхто нічого не каже зі, зі сторони, не радить, е, начальників нема, ніхто не кричить, і тут добре. Ця сторона теж добре, тому що це, це спокійно, спокійно так і жити, ну, стабільно, е, важкою працею, або просто то дуже важко, дуже важко, знаєте, до чогось так доробитися в такому, знаєте, масштабі, якби більшому, то буде важко. Але спокійніше, бо так і так є важка праця, коли робиться там на когось. Буває, що і гроші не заплатять, буває, що ходять і зверхньо ставляться, і все рівно теж важко там до чогось в житті досягнути. От чого бувають розумні люди, вони е, часто дуже, часто дуже не використовують свій розум так, якби воно було потрібно. Хоча розум є, хоча є вміння, є таланти. Навіть візьмемо тих самих музикантів, є гарні люди, які вміють гарно грати, десь ще в компанії, як заспіває, як заграє, то справді видно, всі кажуть, тобі би там бути артистом, бути артистом. Ну, але ж людина не артист. Але всі зі сторони бачать, міг би бути. І талант, і голос, і спів, а людина не артист. А людина не співає. А людина не досягає успіху. І через що? Через те, що просто, ну от, людина розумна, талановита, та цього виходить замало. Цього замало, недостатньо. Це треба вміти ще свій розум і свій талант. Ним треба вміти скористатися, я так бачу. От. Ним треба вміти скористатися. Чи таке саме, ну, чи водії є гарні. Є дуже гарні водії. Є дуже гарні водії, як кажуть, що міг би навчити е, цілу автошколу гарних водіїв. Ну, а він просто буде робити на роботі, їздити, наприклад, там на машині, і дуже гарно, що знати всі правила там вивчити на пам'ять і добре дуже знати, от водій прекрасний, а просто от працює в когось шофером і все. А міг би піти десь свій розум примінити, там в автошколу сказати, там я хочу бути інструктором, по водінню провірили би, подивив бися, хтось сказав би так, може бути інструктором. І грошей більше, і зарплати більше, і цікавіше, і вже якось трошки такий, знаєте, і статус, і підняття по цьому, по, знаєте, по робочому є така перспектива от на майбутнє, кар'єра, скажімо так, може бути колись і начальником автошколи. Але ніхто цього не робить, а просто, наприклад, шофер у когось. І так я звернув увагу, так на кожній галузі. На кожній життєвій галузі, ви розумієте, що є люди, є люди талановиті, розумні, і дуже часто я навіть бачу, як научить когось, підказує комусь навіть, як зробити, або навіть підкаже, ти можеш свою справу власну відкрити, можеш то, можеш сьо. Другі люди навіть візьмуть ті поради, а та людина, що радить, вона сама навіть то не робить. Не знаю, від чого це залежить. Чи може просто немає цього, знаєте, якось у душі, чи може просто, як сказати, може просто таке, знаєте, якесь, ну, ну, небажання до чогось там прагнути свій розум десь задіювати, чи може просто такі думки, мені достатньо і так, ну, стабільно добре, та й, та й от достатньо. А є люди справді, є справді люди дуже розумні, які, ну, знають вищу математику, фізику, все знають, і ви знаєте, так повторюся, можуть просто робити, от десь простим викладачем, а міг би бути, не знати, в якій компанії щось обчислювати, бо знає то на пам'ять і знає то, знаєте, знає то просто досконало, а може бути просто викладачем, так будуть казати, гарний викладач, викладацька професія також гарна, тут нема що казати, але є люди, які можуть більше других людей навіть навчити, як викладачами бути, але той розум, він не застосовується. Ніхто не прагне десь шукати, знаєте, для свого вміння чогось кращого. А воно може бути щось краще. Воно може бути скільки людей, я так собі так дивлюся, скільки різних людей, і у кожного є щось своє таке, знаєте, унікальне. Той гарно співає, той гарно будує, той гарно рахує, той гарно вміє, знаєте, там чи продавати на базарі, всі все купляють, якби він мав собі просто своїх, наприклад, там десять ларьочків, то би ще краще справи йшли. Ні, хоче працювати в когось одного.
Це непогано, це добре працювати. Навіть у когось. Але просто е, мій такий, знаєте, е, мої такі роздуми, що якщо людина бачить, що дійсно щось може, щось має до того якийсь талант, то можна пробувати десь то застосувати трошки більше. Воно принесе як більше в житті користі, як грошей, так, знаєте, для себе такої поваги, що чогось досягається. Життя одне, то потрібно, потрібно придивитись, що людина вміє, придивитись, що ми вміємо, і старатись десь то застосувати, знаєте, як, як на найбільшому такому, такому, знаєте, рівні, де воно дійсно принесе користь, користь і від того труда, і може дуже багато добра, дуже багато добра людям принести. Скільки відкриттів було, ви знаєте, скільки було відкриттів, навіть таких, що випадкових, а вони увійшли на цілий світ, що просто випадкових, що люди знали свою справу і наскільки то робили, що потім брали приклад з них і, ви знаєте, вдосконалювали то все, розбирались у... самі брали їхні ідеї, далі розбирались, хто мав на то більшу відважність. І ті ідеї втілювали вже в життя просто на, як відкриття світового такого, знаєте, масштабу. Тому я би, знаєте, хотів пороздумувати, що бути розумним, бути, знаєте, талановитим, коли воно не дуже так і користь в житті приносить, то цього замало. Воно може бути для себе ніби добре, але це можна використати і в більшому розумінні. От як часто, як часто я бачив, що ну такі люди, ну, ну вміє так все і зробити, і може братись до серйозної роботи, а просто чи нема бажання, чи не хочеться, чи якось, а щось таке простеньке би людина робила, а руки золоті, а руки золоті. Бери, роби що-небудь, і так само. А є люди, які навіть просто, знаєте, вони і не можуть, можуть і нічого не вміти, і нічого толком у житті не розуміти. Та вони мають ту, знаєте, таку відважність. Відважність щось робити, починати і стають бізнесменами. І ви знаєте, набагато більше грошей заробляють, як ті люди, що мають той розум, що е, все вміє робити. Дивишся, той такий майстер, все вміє робити, а над ним ходить керівник, який нічого не вміє робити, але просто хлопець чи там чоловік взяв собі, знаєте, за мужність, відвагу таку, нанимає робітників, іде десь робити, платить гроші і заробляє ще разом з робітниками ще більше грошей, як ті робітники, що вміють талановито все робити. А той нічого не вміє робити. Це теж непогано бути таким, бо це людина дає роботу другим майстрам. Це є непогано. Але це, розумієте, от так здається збоку, яка то є така, знаєте, якась якби несправедливість. Той, хто не вміє нічого робити, керує майстром.
Той, хто вміє що робити, мало би бути наоборот, а так у житті немає. То непогано, добре, що є такі люди, що дають роботу і майстрам. Це добре, що людина має хист закрутити якийсь там бізнес, справу, взяти до себе на роботу, так всяк добре, але я просто кажу, що добре би, добре би навіть щось таке підтягнути тим людям, що це точно вміють робити і файно. Не боятися, життя то є одне. Так що я, знаєте, хотів би сказати, що напевно життя це є, ну, то є, знаєте, така коротка мить. Не треба нічого тут переживати і боятися, получиться, не получиться. От як не получиться, то хоч добре, що спробувати. А якщо навіть і не спробувати, рахуйте, що вже раз не получилося, а потім ціле життя десь на старість багато разів люди кажуть, скільки років пройшло, вернути би мені час назад, я би був попробував себе і в тій справі, а я ще вмів колись то робити, міг би був попробувати. А той каже, коби мені час вернути, я би зовсім інакше жив, я би зовсім інакше поступив. А ви знаєте, <clears throat> а я би так сказав, а давайте собі отако подумати, а от час вернувся назад. Все, можна до чогось приступати, можна щось робити, можна свій розум кудись пускати. А то бути розумним і нічого не робити, цього недостатньо, напевно. Це добре, це прекрасно, але цього недостатньо. Так що, ну, напевно, що... Що ще таке би по цій темі так сказати? Ну, в принципі, у принципі, ще би хіба додав, що не треба переживати. Може, і є такі бажання в когось спробувати, в чомусь людина бачить там, угу, я вмію гарно там вирізблювати по дереву. Я візьму ще з собою зо двох хлопців, ми щось зробимо, а потім продамо. Але людину може, знаєте, такий сумнів закрадатись, а якщо не продасться, а якщо там щось не зробиться, якщо воно буде стояти, і людям задурно заплатиться, і річ та не продасться. І ви знаєте, і дуже часто, це як приклад, і дуже часто на самому початку може зупинитись так, такі справи в людини, в якому та людина могла досягнути дуже великих висот. Дуже великих висот. Просто та справа навіть і не почалася. Як дуже багато справ, які могли бути успішними, великими в цьому житті, дуже багато людей, вони навіть просто не починаються. Якщо і починаються, то на початкових етапах лише щось пішло не так, зразу може зупинитись. Зразу може зупинитись. І ще така історія з мого життя до цього я от собі згадав. Колись, як я, знаєте, їздив на легковій машині, потім я купив буса і Мені треба було їхати в місто би бусиком, знаєте, з людьми. І я поїхав перший раз у місто, а то бус більша машина, як легкова, і як легковий автомобіль. І я поїхав перший раз у місто, і зразу у тому разу, як я поїхав, зразу, зразу прямо в самому місці я заїхав у бордюр, розірвав колесо. І зразу, бо то, знаєте, я не побачив, бо то трошки габарити, бус більший, я зразу не мов би у мене такі думки, ну я щось не за своє взявся, не треба мені того. І зразу та справа, що я хотів, була би зупинилась зразу ж в той самий день, у мене були такі думки. Збоку там було, значить, шиномонтаж, мені полагодили колесо, я той день якось від'їздив. Але ви знаєте, і були думки такі, більше не треба. Був такий страх, що ну не для міста ти, ну не до буса ти. Ну знаєте, таке о. Я потім якось почав їздити трошки, і пару днів воно було все спокійно і добре, і навіть почало приносити певні е, такі, знаєте, і успіх у роботі, і морально було добре. І я потім зрозумів, що ні, я впораюся. Але і теж, але на початку я вже хотів це все лишати. І ви знаєте, потім воно досить гарно дало поштовх такий для життя, і справи пішли добре, і заробилось і грошей трошки, і все було добре. Я собі навіть тепер аналізую, якось і раніше думав, а якби я був тоді зупинився, я не знаю, чим би я займався, як би воно було, але може би так і не було, знаєте, може би. А так я не зупинився, пішла справа, пішла справа була добре. І ви знаєте, як важливо, як важливо просто, щоб не зупинитись на першому, так знаєте, на першій помилці, на першому такому тому повороті десь, може, якщо, знаєте, як кажуть, неправильно в'їхалось в життю по будь-якій справі, треба далі попробувати, попробувати, не спішити. То все закінчувати, попробувати себе в якійсь будь-якій справі, до чого ваша душа лежить, до чого маєте розум, маєте талант. Не тримати то в собі, попробувати десь то використати. От, ну, хотів також ще, друзі, поділитись на рахунок цього. Е, ну і що тоді? Всього доброго вам, до наступної зустрічі при якійсь уже іншій темі розмові. На все добре, друзі, на все добре.